Іншого, там вже війде політика. Тому що зараз прокурора призначає Верховна Рада, силовиків призначає Верховна, і вона може їх убрати, а це корупція. А так буде призначати Верхня палата. І вони будуть, якби президент і Верхня палата будуть розділені ці повноваження в частині призначення силових органів, контролюючих органів, а економіка залишиться в нижній палаті. Там багато нюансів є. Ну це буде безумовно позитив. І це не федералізація. Дві палати є в багатьох країнах унітарних. Це не так.
Віктор Анатолійович, з ваших попередніх тез я зрозуміла, що ви все ж таки за президентську республіку.
Да.
Однозначно.
Країну, да.
Країну, так. А чому? Ви вважаєте, що саме президент, ну, в принципі, яка різниця? Багато європейських країн живуть за сильного прем'єр-міністра або канцлера, як це називається, так?
Ви знаєте, в часи благополуччя, коли вже все достигнуто, коли стабільно, коли ситі, владу можна розсредоточити. Але на військовий стан, от згадайте війну, от навіть військовий, я не беру, що зараз, ну десь так приблизно, коли становлення, тоді стає єдиноначалія, передається все ставка.
Ваші тези не нагадують вам заклик до диктатури?
Ні, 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 ні. Ми стаємо як держава. Ми стаємо як держава. І нам треба, щоб от не було. Ви бачите, от ми розсредоточили владу. Вроді би у Кучма говорили диктатор. Треба розсредоточили, бачите, до чого ми дійшли. Потрібно поступ. Звичайно, я згіден тут абсолютно з тезою Тігіпка. Як він каже, нам повинна сильна президентська країна, але сильною відповідальністю, сильним імпічментом. Чуть що президент не зробив імпічмент, щоб ця процедура, щоб він теж не був, знаєте, як диктатор. Отут я з Тігіпком згіден. Він правильно, це так в двох словах, сильний президент, але коли щось він порушить, був механізм імпічменту. Без... Оце буде правильно.
Причому досить простий.
Да, да.
Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Да,
Алло.
Да.
да, да.
Скажіть, пожалуйста, а у вас тепло чому немає на заводі? Перший вопрос. І по-друге, чи буде
Тепла
Чого немає?
у вас на даний час заказ по роботі?
чому? Тепла немає?
Чи будуть мати сотрудники роботу? І на який період? І скажіть, пожалуйста, ви боретеся з п'янством, так, на заводі? І чому ви не ловите тих, які проносять на завод п'янство? Дякую.
Ох, правильно ви задали питання. Ох, ви правильно задали питання. От їх ловити дуже важко. Ви розумієте? Бо тому що проносять на завод жінки. Жінку не обшукаєш. А вона ложе, знаєте, тут же цілі схеми є. Ми вже, ох, хороше питання, дійсно проносять. Ну проносять, ну проносять і проносять жіночки. Бо чоловіків важко, ми чоловіків можемо перевірити, охорона в нас чоловіки.
<laughs> Найміть жінку, Жінку.
А жінку важче. Ну, бачите, є. Ми боремось з п'янством. Це раз. Друге, я би вам хотів сказати насчет роботи. Це дуже серйозно. Зараз ви всі, да, це видно працівник чи біля працівника заводу, хто відповідає. Дійсно, зараз у нас впали обсяги. Не тому, що зараз немає роботи, я вам скажу чесно. Дуже багато в нас зараз замовлень є в проєктах. Проєктна документація не пройшла. В нас пройшов розрив в зв'язку з тим, що, як я сказав, поміняли маркетингову політику. Раніше ми хотіли брати контракти, щоб була висока рентабельність, і від багатьох відказувались. А мала рентабельність. І ми багато тендерів програли. А так як пішла конкуренція, всі ціни вниз, ми зробили деяку помилку, що ми стали відмовлятись. Зараз ми її поправили і пішли контракти. Но щоб запустити виробництво, ви знаєте, це підготовка технічна, матеріальна, є трохи розрив. Робота буде. Шановні, я молюсь, щоб ви жили спокійно. Молюсь за завод. Тепер ще питання по тепла нема.
Тепла немає на заводі. Чому?
Нема, нема тепла, економимо. Нема і не скоро включимо. Розумієте, тепла немає, заводоуправління страдає, а цеха в нас прозорі. Цеха зараз дай тепло чи не дай, воно ж толку не дасть. Тому ми тут економимо.
Вивітриться.
Ну, це криза.
А коли ж включите?
Тут треба економити.
От ви зараз замінюєте систему опалення, там щось утеплюєте труби, а люди сидять у холоді.
Включимо, коли буде ну, плюсова температура, вибачте. Включимо, включимо в залежності від погоди. Нічого, нічого, зато вони сидять у нас ситі. Зато, ну, відносно, я не кажу, зато вони у нас отримують заробітну плату. Давайте включимо тепло, люди погріються і ми всі гроші потратимо. Я можу включити і так.
А ваша ж власна котельня, так?
Так, але все одно ми економимо. Я вам об'ясняю.
На чому вона працює? На газу?
На газу. Я вам об'ясняю. У нас цеха побудовані високі. Ви бачили наші цеха? Скляні ці. Ти зараз хоч грій цю котельню в 5 разів, вона тепла не дасть, тому що все виходить. Ну така в нас технологія зараз. На жаль, це буде просто гріти повітря. Коли настануть вже дійсно морози, ми тоді включаємо воздуху, такі, які повітря нагнітають, ну є своя технологія. Зараз не включимо, це не перший рік. Це ми навіть кризи не було, ми так працювали. Тому наш